Деформація, сила пружності, закон Гука, динамометр. Зміна розмірів та форми тіла під дією сил називається деформацією. Тобто ось ці всі види зміни форми тіла під дією сили, яку ми прикладаємо, називається деформацією. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. Сила, що виникає внаслідок деформації тіла та напрямлена протилежно напряму переміщення частин тіла під час деформації, називається силою пружності. У разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла та завжди намагається повернути тіло у недеформований стан. Записуємо це математично. Сила пружності дорівнює мінус К дельта Х. Хто є хто у цій формулі? F з позначкою ПР скорочено сила пружності, щоб не писати пружності, це буде велико, дуже багато. Ми навпаки пишемо формулу, щоб все було коротенько. Як і будь-яка інша сила, вимірюється в ньютонах. Далі, К – це коефіцієнт пропорційності, жорсткість тіла. Це К, це коефіцієнт, він властивий для кожного тіла, залежить від того, з якого матеріалу зроблено це тіло. І вимірюється ньютон поділено на метр. Дельта Х – видовження тіла або зміна його довжини у метрах. Ми можемо розтягувати тіло або стискати. Саме про ці випадки говорить закон Гука. І у нас залишився ще знак мінус у формулі, про який ми не казали. Знак мінус з математичної точки зору, ну, коли ви розв'язуєте задачу, він ролі, в принципі, не грає. От, він має фізичний сенс, бо він вказує, що напрям сили пружності протилежний напряму зміщення краю деформованого тіла. Жорсткість – це характеристика тіла, яка не залежить від сили пружності чи від видовження. Ні. Це сила пружності залежить від жорсткості і видовження, а жорсткість не залежить від цього. Жорсткість залежить від форми тіла, його розмірів, а також від матеріалу, з якого тіло виготовлене. Є прилади для вимірювання сили, які називаються динамометрами.